Всім привіт! Зберігайте рецепт доброго медівника, який печеться на сковорідці. Готувала його без духовки, без міксера і без світла, тому що відключили. Дуже швиденько готується, він м'який, м'які коржі. Готуйте і нехай смакує. Збиваємо яйця з цукром, можна міксером, але так як зараз немає світла, тому я буду збивати вінчиком. Яйця збила. Тепер додаю мед та буду ще збивати. Мед у мене не рідкий, але я його не розтоплюю. Тепер додаю сметану та погашену соду. Тепер декілька етапів поступово додаю борошно. Висипаю не все одразу, буду дивитися на потрібну мені консистенцію. Ось таке тісто, щоб можна було ним писати. Якщо у вас давня чавунна сковорідка, тоді можна випікати тісто одразу на ній, але в мене такої сковорідки немає, тому я викладаю пергаментний папір, тому що мед може трішки пригорати та чіплятися до пательні і потрібно буде кожен раз її мити після кожного коржа. А так я викладаю тісто на папір, печу декілька хвилин під закритою кришкою, а коли вже перекидаю на другий бік, то вже паперу не потрібно, він вже трішки запечеться та не буде чіплятися до сковорідки. Якщо у вас чавунна, то можете робити не на папері. Але для того, щоб кожного разу не мити сковорідку після кожного коржа, я буду пекти на папері. Можна, звичайно, пекти і в духовці ці коржі. Коржі печуться швидко, хвилини 3-4. З однієї сторони, тепер перекидаємо на другу сторону. Тут корж трішки пропікся, тому він вже не буде приставати до пательні, тому папір я забираю та допікаю ще хвилини 3 з іншої сторони, також під кришкою. Коржі спечені, вони м'ягенькі. Потрібно спекти 4 товстіші або 5 тонших коржів. Зараз буду робити сметанний крем. Вони швидко холонуть, тому до години часу у вас вже буде готовий тортик. Для крему збиваю сметану з цукром.
Знову ж таки збиваю без міксера, адже світла ще досі немає. Крем готовий, будемо збирати тортик. Змащуємо коржі сметанним кремом та викладаємо вишні. Прикрашаємо торт за бажанням. У мене ще достатньо сметани, тому я верхній корж також змащую сметаною.